Це наслідки удару дроном камікадзе.
Це кадри з Миколаєва. Днями росіяни атакували дронами камікадзе місцеве підприємство. Внаслідок зайнялися резервуари із соняшниковою олією. Влучили три дрони. Наслідки від цих так званих іранських мопедів значні. Саме ці безпілотники росіяни почали активно застосовувати в Україні. В Міністерстві реінтеграції кажуть, дрони здатні чинити чималу шкоду об'єктам критичної інфраструктури, становлять небезпеку і для цивільних, працюють за GPS-навігацією в заданому оператором напрямку.
Это дрон камикадзе, то есть это дрон, который не возвращается. У этого дрона изначально выписан билет в один конец. Он летит и поражает цель. Все, взрывается.
Ці дрони підіймаються заввишки не більше 5 кілометрів, тому їх складно виявити силам ППО. Здатні нести приблизно 40 кілограмів вибухівки та літають зі швидкістю у середньому 180 кілометрів на годину. Спричиняють потужну вибухову хвилю і велику кількість дрібних уламків. Утім, ці дрони вразливі до радіоелектронного блокування.
Единственное, чего боится этот дрон, это постановки радиоэлектронных помех. Если радиоэлектронные помехи перекрывают сигнал GPS от спутника, значит, дрон становится слепой, начинает рыскать и вплоть до того, что он может просто упасть, потому что он не знает, куда лететь.
Протидронні засоби Україні поки що тільки обіцяють поставити. Тим часом на практиці українцям вдалося ліквідувати мопеди зі стрілецької зброї. Так, поліцейські під час атаки дронами на столицю прицільними пострілами збили ворожий безпілотник.
Обозначили цель, он уже, ну, он летел чуть дальше в сторону Кудряшова, открыли огонь, старались брать упреждение, и после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в 50 от нас взорвался.
Утім, в МВС закликали власників зброї не намагатися збивати дрони самотужки, аби не накоїти ще більшого лиха.
Фактично, вирогідність такого збиття є надзвичайно малою, а небезпека, якщо, наприклад, неосвічена людина просто зі зброєю буде стріляти вгору, вона є вищою.
Цивільним рекомендують, почувши характерний звук двигуна, прямувати в укриття, обирати місця подалі від військових та стратегічних об'єктів, не залишатися у транспорті, виходити та відбігати якомога далі від дороги, не ховатися у під'їздах, під арками, у підвалах панельних будинків, біля автомобілів та АЗС. Також закликають не фотографувати і не публікувати уламки з номерами ворожих безпілотників.
Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там 105, який просто лежить на асфальті, навіть якщо не видно, куди він влучив, але зрозуміло, логічно, що це є там Київ чи Біла Церква чи Одеса, ворог одразу дивиться в свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав.
Марко Ручка, Олександр Смілий, новини 11 каналу.